Друзі мої, вам вітаннячка. Третій день турніру, потужне посилення, без синіх на чотирьохзіркових. І того. Оборонка є. Давайте розпочинати. Що у нас тут? Dispel, Dispel. Давайте, мені писали там, що в мене хіла мало. Давайте візьмемо такого. Значить, цього приберемо, його все одно знімуть. Можливо, можна такого або. Угу. А кого ми блокувати будемо? Тут нема кого блокувати. Давайте краще візьмемо качку. Бо качкою є кого блокувати. Так, загони правильно. Який Меліндор мені потрібен? Давайте візьмемо з цього. Будемо хілитись. Ну, можна ось так зробити. Угу. А якщо ось так? Щось у мене п'ятірка не вийшла. Хоча я не дуже то й старався. Добре, давайте ось так. І тут та п'ятірка все-таки вийшла. Я її просто відразу не побачив. Так, ну зараз якби блокувати немає сенсу. Мультиків я не буду блокувати.
Так, не хотілося б кристал взривати, але мені здається, що прийдеться. Давайте ось таким чином. Ну, то вже перебір. Потрібно було спочатку, можливо, качку, а потім Рігардом почиститись. Хотілося б, щоб Кедман не встиг похилити. Ой, Кедман, Меліндор. Щось я відчуваю, що я зараз дограюся. Та тихо ти. Можна сказати, що догрався. Давайте ось так. Вроді камінця нормально було і все одно я, коротше, програв. Так, ну все. Це гайки. Він пробиває. Вбитися не може. Контра злетіла. Та добивайте вже. Так, ладно, продовжуємо.
Можливо, потрібно було не жадничать, а протискати все нафіг і бити. Навіть качкою центр хоча б знести. Мене, можна сказати, центр і вбив. Добре, а хто тут буде вбиватися? Ну ладно, двоє. Кого я буду блокувати? Да нікого. Ой. Ні-ні, дедушка, тебе залишаємо. Чекайте. Та давайте спробуємо, що нам. Нам, в принципі, ми нічого не тіряємо. Як мінімум, корову не програємо. Все, фіолет закінчився, да, на цьому. Повністю неробоча сторона. Повністю. В люську кидай і все. Напрягатися не буду. Навіть не буду напрягатися. Знову ж таки, тут нічого не здвинулось, тому там ні хрена і нема. Та ріж уже. Вона якраз по фіолетових боляче б'є. Ось уже і контра під'їхала. Могло б і сильніше. Добре, Коля не розіб'ється. А я хочу сюди. Коротше, потрібно якось грати тупо жорстче. Зайшов, коротше, склався, виграв. Або не виграв. Бо це ці сюсі-пусі розводити, то вибачте мене. Так, ну і чим я їх буду вбивати? Два фіолетових. Ще й контра на одному.
Да ще й контра на одному. Чому я не хилюсь? Де мій захист? І знову ж таки безпечно прокинути немає де. І один хід контри остався. Ну, а, нашов. Нашов. Ну і що далі? Та нічого, мене зараз вб'ють. От і все, ні разу капріот мій не похилився. Давайте далі. Ну, блядь, накінець-то мені хоч щось дали не таке. Погнали. Раз, два. Вистачить. Вистачить двох. Це ж якийсь неймовірний дебілізм. Я б її, напевно, все одно не пробив. Зараз червоні зато складемо. О, ух ти що, як красиво. Як то все красиво. Давайте ще так. Ось так. Раз, два. Я ж кажу, сил моїх уже немає отого. Сидіти, щось видумувати, складати, в тебе тички летять по 500, по 600. Який сенс ото все вичікувати? Так, поки що йдемо. Взагалі не зрозуміло, чому Фірант і ця стоїть. Але як не дивно, такі оборони іноді працюють. Давайте червоні. Угу. Можу так. А можу отак. Отак мені більше подобається.
Мало червоних. Немало. Добавим. О, бачите, ну, то ти що? Ляпота? Ні. Та й клик нехай там постоїть. Не, слышь, гусь, ти що? Взяв мене з одним цим підпалив. З одним хп, падлюка. Фіолетового немає, не хочу там складати, щоб ще дві контри було. Мені отак непогано. Ну, що, Фірантик, потанцюємо? Я думаю, ні. Далі. Скітла. Ти що, красавиця, йди сюди. Ну, з красавицею я, звісно, перегнув. Ну, як ви зрозуміли, настрій у мене вже отпадний піднявся. Чи збирати три по центру, чи повимахуватись? Мені та четвірка. В принципі, давайте ось так спробуємо. Чуєчка, чуєчка. Чуєчка, але трошечки не добили. Ну. Так не можна. 38. Чим добити? Так, жовтий складає, що у нас там? Зелені зацепляться. А який сенс? Мені б фіолетові десь. Ну давайте, можливо, фіолетовий тут доїде. Ні, не доїхав. Ну, тепер у нас атаки немає. Що ти наробила? Кончена. Ех. Давайте ось так. Ну, крім того, що він бафне, в принципі, було все нормально. Ну да ладно. 1400 стички. Це вже ненормально. Давай ну в контру туди 1400. Своїх видай. Пробиття. Ну, нормально. Жить будем. Не, не будем. <laughs> Так, фіолетові ще живі. Ну добре.
А тому от у вас оце довго ще буде, ще один хід, да? Слухай, може ти тикнешся в контру? Не тикнеться, бо він ультувати зараз буде. Ну ладно. Ми тобі то вибачимо. Так, фіол складаємо. Зараз хіла ще вб'ють і дотикають, то буде весело. Так і ти нахрен. Десь червоні знайти нема. Зато кристал є, щоб прокинуть поле. Так, ладно, цей похід. Вони продовжують тикати чисто в Рігарда. Тупо хіла, коротше, знищували. Ну, є плюс. Контри вже не буде. І об неї ми ніяк не розіб'ємося. Зараз буде весело тупо, як я буду камінець шукати мільйон ходів. Бо він не стає під кликом. Ну, червоний сенсу немає. Так, добре, давайте акулу, блін, включимо. Дивіться, я потихеньку дохну. Ще не вистачало, щоб мене клик убив. Ну куди? Куди ти жовтий? Ай, блін, п'ятірка розвалилась. Добре, по 430, господи. Господи, боже мой. Все, дограли. Дивіться, як чудово, бля. Калянів взяв, розвалив кабіни всім. І тут розвалив би, якби взяв. Добре. Це що таке? Це поки я бився, оборона? 15 минут, да? Дивіться, оборона дві перемоги. Я в де уже? В дупі. Ну, що означає є, і як я його називаю, не хочу казати, бо це матюк вийде. Але, думаю, ви здогадалися. Це слово, типу, означає десь далеко-далеко в є. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра.